Вітаю, це Новини Лайв. Мене звати Олена Халілова, і зараз ми будемо з'ясовувати, чи здорожчають продукти найближчим часом, враховуючи те, що сьогодні Україна зазнала масових обстрілів, особливо великі міста постраждали. З нами зараз на зв'язку Олег Пендзин. Олеже, я вас вітаю.
Я вас також.
Розкажіть, будь ласка, чи буде здорожчання після ранкової трагедії, після ранкових обстрілів на продукти, особливо базові, там гречка, хліб, так?
Дивіться, відповідаю зразу. Об'єктивних причин для здорожчання нема. Тобто ті потрапляння, які були, вони були в критичну інфраструктуру, яка стосується енергопостачання. Були потрапляння в теплоелектростанції, які забезпечують електрикою населені пункти. Е, так, можливі віялові відключення, можливі певні проблеми із е, холодильниками, можливі певні проблеми із е, сховищами, але е, то, що на сьогоднішній момент робить влада, вона робить е, у відповідності до потреб найшвидшого відновлення електропостачання і е, об'єктивних передумов, які би, наприклад, говорили про виявлення дефіциту на якісь продукти, якісь логістичні проблеми. Дивіться, е, на заправках на, на сьогоднішній момент черг нема. Тобто от я свідомо проїхав тільки щойно по місту, місто пусте, але на заправках прошу, хоча зразу після тих подій, що відбулися, з'явилися люди, які швидко і об'єктивно намагалися заправити машину, напевно, і виїхати. Власне, в чому є питання? Питання є в тому, що єдине можливий, скажімо, єдино можливий на сьогоднішній момент причина для подорожчання – це буде ажіотаж.
Угу.
Тобто треба бути абсолютно свідомим, що якщо, наприклад, зараз люди почнуть панікувати, виникне ажіотажний попит на якісь там продукти першого вжитку, е, цілком можливо, в якихось локальних торгівельних точках може виникнути локальний дефіцит, що призведе до зростання цін у е, спекулянтів. Тому е, на сьогоднішній момент ми є повністю, е, скажімо, архітекторами того ажіотажу, який може виникнути. Об'єктивних умов для росту цін немає.
Угу. Є. Тоді наступне питання. Якщо обстріли повторяться чи продовжаться, так? Чи достатньо у нас запасів в супермаркетах харчів, так, щоб оцей не провокувати цей...
Дивіться, дивіться, по харчах це ж не б'є. Вони ж вдарили по критичній енергетичній інфраструктурі. Можуть бути віялові відключення, може бути е, проблеми із енергопостачанням, але не стосується це продовольства.
Тобто продовольство на сьогоднішній момент є в повному обсязі. Що вчора, що позавчора. Ну, тобто жодних проблем з того приводу немає. Е, на кожному хлібзаводі, на кожному молокозаводі є резервні потужності, є дизельні генератори, які забезпечать діяльність цих підприємств навіть в умовах повного відключення від електромережі. Тому повністю і хліб буде, і молоко буде, і м'ясо, все буде належним чином вироблятися. Тобто тут жодних питань нема.
А чи не скористаються зараз цим певні поставщики продуктів, так, і будуть піднімати ціни, тому що побачать, що ажіотаж все ж таки зберігається у людей, наприклад?
Та немає поки що ажіотажу, слухайте, ажіотажу нема. От немає ажіотажу, та якщо ми самі зараз себе не накрутимо, то ажіотажу і не буде.
Аж... Угу.
Так що не треба хвилюватися, все буде добре.
Це буде добре. Прокоментуйте, будь ласка, тоді, якщо у нас час, оскільки є пару ще хвилин, прокоментуйте те, що сталося, на ваш погляд, чим отакі обстріли, так, з економічної точки зору можуть відобразитися на Україні? Чи ми надіємося, що масового такого характеру вже не буде, так, але виходячи з цього, що ми отримали вже сьогодні, які наслідки для економіки буде мати?
Ні, ну там ми маємо з вами розуміти, що ми маємо з вами розуміти, що це все дуже серйозні видатки для бюджету з приводу відновлення, для місцевих бюджетів. Ми маємо розуміти, що це дуже сильно турбує людей, це страшить людей. І ми можемо мати з вами ще одну хвилю біженців. Ми маємо, ми можемо мати з вами ще одну хвилю ажіотажного попиту і паніки. І я думаю, що ворог саме на це і спрямовує свою діяльність. Для того, щоб посіяти паніку в душах українців, для того, щоб створити ажіотаж, для того, щоб створити некерованість тих процесів, що сьогодні є в державі. Тому найголовніше в тій ситуації не вдаватися до паніки, в дійсності нічого страшного по великому рахунку з точки зору економічних процесів не відбулося. Так що найкращі варіанти ситуації – заспокоїтися і жити далі.
Угу. Але все ж таки йти, певно, в укриття і не нехтувати сигнал.
Ні, ні, дивіться, що стосується укриття, що стосується традиційної діяльності, яку ми з вами ведемо тоді, коли починається е, тривога, то абсолютно нормальний процес. Ми просто з вами призвичаїлися, і дуже багато людей не ходить в сховище, коли йде повітряна тривога, але треба розуміти, що це є вкрай небезпечно. Але що стосується економіки, що стосується продовольства, що стосується е, паливомастильних матеріалів, все це є на сьогоднішній момент. Ми з вами пережили набагато складніший період, коли тільки формувалися нові логістичні е, ланочки, е, ті логістичні шляхи нові. Це був березень, квітень, травень. Все, ми пройшли через це. У нас абсолютно все зараз нормально працююче. Тому не треба переживати, не треба створювати паніки, все є в наявності.
Угу. Зрозуміло. Я вам дякую за пояснення. З нами був, був Олег Пендзин, член економічного дискусійного клубу. Пане Олеже, дякую вам за заспокоєння.
Прошу, будь ласка. Так.
Так, дякую. До побачення.